Традиційно вам питання поставлю, тому що, знову ж таки, воно ж тут все в розвитку, в динаміці, в обміні там якимись політичними заявами і політичними претензіями народних депутатів один до одного. А чи ця зараз політична боротьба, зокрема і навколо законопроекту про мобілізацію, чи не закінчиться вона, я не знаю, якимись змінами кадровими? Мова йде про спікера парламенту, наприклад, мова йде про кабінет міністрів чи якісь точкові зміни міністрів. От якісь такі наслідки цієї політичної боротьби ми будемо спостерігати, і як вони позначаться загалом на політичній ситуації, на політичній стабільності в нашій країні?
Спікера не поміняють, хоча, мені здається, пан Стефанчук останнім часом, ну, наробив багато таких речей, за які раніше він міг би легко злетіти зі своєї посади. Я бачив вже матеріали, в тому числі в західних ЗМІ, і ці матеріали дуже погані для України з точки зору саме тих дій, які здійснює керівництво Верховної Ради. Тому що, ну, от зараз така скандальна історія з формуванням делегацій в різних там міжнародних інституціях, наприклад, в Парламентській асамблеї Ради Європи і так далі. І ті документи внутрішні, які були видані в Верховній Раді, які, по суті, передають спікеру право одноосібно вирішувати, хто куди їде, це вже викликало, ну, серйозні дуже застереження з боку наших партнерів. Більше того, оте своєрідне табу на критику України, яка була ну, серед західних політиків, ну, в таких міжнародних інституціях, з високою ймовірністю зараз буде знято. І тоді ми отримаємо великі дуже проблеми, які нам абсолютно не потрібні на фоні підготовки до е, зустрічі представників Європейського Союзу щодо виділення коштів України і багатьох інших речей. Тобто давати привід Орбану там і ще деяким європейським політикам знову розказувати про корупцію чи переслідування опозиції в Україні, ну це ж дуже погана, скажімо, історія. Але при цьому ніяких голосів за зміну Стефанчука немає, він влаштовує офіс президента абсолютно, тому е, я думаю, що Верховна Рада буде працювати, ну, так, як вона працює на сьогоднішній день. Будуть певні зміни в комітетах, можливо, певні зміни там в делегаціях, але вони будуть носити, ну, такий більше точковий характер. А от що стосується Кабінету міністрів, ну, я ще в минулому році казав, я думаю, що в двадцять четвертому році якраз Кабінет міністрів принесуть в жертву, він буде там трансформований, можливо, переформатований взагалі глобально, тобто разом з прем'єр-міністром, і там з'являться достатньо багато нових осіб, оскільки ну, це не Верховна Рада, це не вибори, це, в принципі, таке процедурне питання, але воно може дозволити випустити пару ну, такого суспільного невдоволення, але все буде знов-таки залежати від того, коли і в який спосіб, і в яких об'ємах ми отримаємо ті гроші, які нам обіцяли західні партнери. Якщо з цим буде певна затримка, ну, це може призвести до серйозних змін в Кабінеті міністрів, оскільки Ну, от, наприклад, позиція міністра фінансів, вона, м'яко кажучи, є дивною, да, коли він звертається там до міністра оборони, до головнокомандувача Генерального штабу і каже, а ви знайдіть мені, значить, гроші на мобілізацію, ну, ну це трошки, знаєте, ну це ненормально, тому що це, це він не до того звертається, це його завдання займатися пошуком грошей.
Тому що в нас їх немає. Угу.
Він повинен йти до Кабміна, йти до народних депутатів, з ними говорити. Але людина на повному серйозі дає інтерв'ю і вважає, що вона нічого такого, ну, там не каже. Тому от з Кабміном, скоріш за все, буде історія про таку глобальне таке переформатування. І навіть Шмигаль, який там, ну, настільки вже влаштовує там той же Офіс президента, в принципі, може бути позбавлений своєї посади. Чому? Тому що, ну, українці, я думаю, вже значною мірою забули, хто у нас взагалі прем'єр-міністр. У нас краще і частіше бачать Шарля Мішеля, тим більше вони схожі, <laughs> ніж, скажімо, Шмигаля. Ну, знаєте, жарти жартами, але це насправді дуже показова ситуація, дуже показова історія. Це ненормально в країні, яка хай формально, але тим не менше є парламентсько-президентською республікою. А Верховна Рада, ну, буде працювати, як працює далі, тому що, розумієте, якщо починати якісь кардинальні зміни в Верховній Раді, то можна втратити взагалі от, ну, ну, ту певну єдність, яка в нас там на сьогоднішній день сформована, а без цього, ну, рівень взагалі легітимності української влади, ну, він буде суттєво тоді підірваний.
Перш ніж перейдемо до обговорення міжнародних тем, ще вас хочу розпитати про цю історію з Мар'яною Безуглою, яка фактично звинуватила в слабкості президентську фракцію, президентську партію, сказала, що вона виходить звідти, не хоче бути дотичною до тих рішень, які вони приймають, при цьому вона продовжує підтримувати президента. Чи чекати якихось сенсаційних від неї тепер откровень, наскільки вони можуть позначитися на політичному житті нашому? Чи, ну, знову ж таки, вона стане таким, знаєте, тихим мажоритарником після цієї всієї історії?
Ну, я боюся, що тихим мажоритарником вона не стане, тому що, знаєте, увага, вона ж як наркотик, а, ви, а по ній видно, що їй це подобається. Що їй подобається, що її там багато критикують чи не критикують, згадують, коротше кажучи. Тут, знаєте, такий принцип, неважливо, який піар, це піар. Чорний, сірий, білий, головне, що про тебе говорять.
Ну, тут жартома вже почали говорити, що після такого демаршу і після таких гучних заяв вона може навіть якусь свою політичну силу опозиційну створити.
Ну, політичну силу вона,
От, це, це, знаєте, іронізують, але тим не менше. В нашому політичному житті можливо все.
ну, навряд чи створює, тому що ну, може бути, я думаю, тут є два ключових сценарії. Перший сценарій, ну, взагалі, і воно пов'язано з причинами цього демаршу. Да? З одного боку, це може бути класична історія, така, знаєте, ще середньовічна, коли створили голема, але голем вийшов з-під контролю. І, відповідно, вирішили, ну, його позбавитися, тому що не звертати увагу вже неможливо, а брати на себе відповідальність за заяви, які вона робить, також ніхто, в принципі, не хоче. Хоча, я думаю, всі чудово розуміють, що, ну, вона ж не сама ці заяви робила і ці атаки на головнокомандувача здійснювала. Але вона певною мірою стала, ну, в політичному сенсі такою токсичною, і тому от такий варіант, він є, мабуть, оптимальним. Хоча е, тут просто дивна ще історія, вона попередньо написала великий пост про те, що вона стала народним депутатом виключно завдяки імені президента. Якби, ну, і вона повністю цьому завдячує. Ну, такий, знаєте, самокритичний пост насправді, але суть не в цьому. В тому, що якщо ти вже виходиш тоді з партії, з фракції, яка є дійсно президентською, взагалі тоді за принципами європейськими, а ми ж Європейський Союз інтегруємося, треба і мандат на стіл покласти, але вона, ну, це навряд чи зробить. А тут є другий, до речі, сценарій, чому вона це зараз зробила, оскільки активізувалися розмови про створення нової політичної сили, президентської, і зараз туди йде певний відбір людей, які е, ну, раніше були в «Слузі народу», але в майбутньому будуть асоціюватися виключно з цією пропрезидентською новою політичною силою. Не виключно, що її от першою так вивели, скажімо, з «Слуги народу», щоб вона побула в такому самостійному плаванні, а потім опиниться в лавах там якоїсь нової пропрезидентської політичної сили. Тому що все ж таки людина достатньо довгий час працювала на важливій посаді, в важливому комітеті, ну, якийсь рівень інформації в неї є, і будуть якось хоча б намагатися цю інформацію тримати більш-менш під контролем. Хоча в її випадку це достатньо складно зробити, вона любить такі контроверсійні заяви робити. Ну, подивимося, тут все буде залежати буквально от в найближчі пару тижнів, чи продовжить вона ці атаки на головнокомандувача, чи продовжить вона критикувати там Збройні Сили України. За логікою, якщо вона виходить з фракції, то повинна з'явитися її заява, її повинні вивести не просто тепер з посади, взагалі з комітету, в неї просто вже не буде доступу до цих питань, і вона, відповідно, цими питаннями займатися не зможе.